Підозрюваному у вбивстві української біженки в США загрожує довічне або смертна кара. Міністерство юстиції США висунуло федеральне обвинувачення тридцятичотирирічному Декарлосу Брауну, якого підозрюють у вбивстві української біженки у приміському поїзді Північній Кароліні. Загрожує йому дійсно, як і казала Пем Бонді, довічне або смертна кара. Повідомляє про це і Associated Press. Зазначається, що Брауну інкримінують федеральне обвинувачення у заподіянні смерті в системі громадського транспорту, за яке передбачено довічне ув'язнення або смертна кара. Прокурор США Західного округу Північної Кароліни Расс Ферґюсон зазначив, що в ході подальшого розслідування можуть висунути додаткові обвинувачення. Федеральна справа буде розглядатися паралельно зі справою штату, якій Брауну пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня. Як зазначає Associated Press, смертна кара також передбачена як покарання за вбивство першого ступеня Північній Кароліні. Водночас дві тисячі шостого року в штаті не проводили страт через юридичні суперечки щодо застосування препаратів для смертельної ін'єкції та обов'язкової присутності лікаря під час виконання вироку. Згідно з судовими документами, Браун протягом багатьох років мав проблеми із законом. Зокрема, він був відбув п'ятирічне ув'язнення за розбій із застосуванням небезпечної зброї в окрузі Мекленбург. На початку цього року його затримали після численних дзвінків на лінію дев'ять один один з лікарні, де він заявляв, що хтось намагається ним керувати. Суддя звільнив його без застави. Мати підозрюваного розповіла журналістам, що намагалася домогтися примусового психіатричного лікування для сина після того, як він став агресивним вдома. Лікарі діагностували в нього шизофренію. Судові документи свідчать, що в липні за клопотанням державного захисника суддя призначив психологічну експертизу, аби з'ясувати, чи здатний Браун брати участь у власному захисті. Однак невідомо, чи було це обстеження фактично призначене і чому його не привели до нападу наприкінці серпня. Ну, багато хто каже, що Трамп, який не може вирішити питання російсько-української війни, отакий, як за рятівну соломинку вхопився, надавши великого значення, взявши фактично під особистий контроль вбивство української переселенки, біженки до Штатів, показати, що він може щось вирішувати. Втім, бачимо, що ну, добре, що так активно цією справою займаються, що вбивця буде покараний і не побачить білого денного світла, як каже генеральний прокурор США. Водночас питання – це різні треки, як не крути, це питання безпеки в Штатах. Трамп при цьому, як бачимо, звинувачує демократів. Ще один привід собі знайшов, як завжди, ті в ньому в усьому, усьому винні, а втім, страшні злочини стаються, і бачимо, що ну щодо судової системи в Штатах також є питання, не всюди все, слава Богу, ми часто на свої нарікаємо і про охорону, і судову систему, але бачимо, що насправді ось такі трапляються лиха. Добре, що їх розслідують зараз на належному рівні. Сподіваємося, що будуть вжиті всі необхідні заходи. Дональд Трамп записав емоційне відеозвернення більш ніж на дві хвилини про вбивство українки в Штатах. Агент-прокурорка країни пообіцяла, злочинець ніколи в цьому житті і своєму не вийде на волю. Президент США Дональд Трамп прокоментував нещодавнє вбивство в місті Шарлотт, Північна Кароліна, двадцятитрирічної української біженки Ірини Заруцької. Глава Білого дому у зв'язку з цим злочином розкритикував очолювані демократами міста. Ну як же інакше. Відповідний ролик було опубліковано на офіційному ютубі каналі Білого дому. Крім того, президент США, як бачимо, показав фотографії Ірини Заруцької та підозрюваного в її вбивстві Декарлоса Брауна-молодшого, а також роздрукований кадр відеозапису з самим моментом нападу. Як ще реагує, кого звинувачує і до чого закликає Трамп, почуємо.
Двадцятьма п'ятьма найнебезпечнішими містами у Сполучених Штатах Америки керують мери-демократи. В таких містах випускають на свободу диких, кровожерливих злочинців, щоб вони полювали на невинних людей. Скрізь вони, мери-демократи, контролюють ліворадикальних суддів, політиків та активістів. І вони запровадили практику «спіймав і відпустив» для бандитів і вбивць. Її вбив божевільний монстр, який вільно розгулював після чотирнадцяти попередніх арештів. Ми не можемо дозволити розбещеному злочинному елементу, насильницьким рецидивістам продовжувати сіяти руйнацію і смерть по всій нашій країні.
Трамп закликав жителів Америки бути жорстокими, як і злочинці, оскільки, за його словами, це єдина річ, яку ті розуміють. Крім того, президент США також зазначив, що народ США наполягає на захисті, безпеці, законі та порядку, згадавши про своє рішення відправити до Вашингтона, це округ Колумбія, кілька тисяч бійців Національної гвардії. Ситуацію з убивством Заруцької прокоментувала і генеральний прокурор США Пем Бонді. А на своїй сторінці в соцмережі Ікс вона написала: Ірина Заруцька була молодою жінкою, яка жила американською мрією. Її жахливе вбивство є прямим результатом провальної політики м'якого ставлення до злочинців, яка ставить злочинців вище за невинних людей, сказала вона. За словами Бонді, вона доручила юристам порушити федеральну кримінальну справу за фактом вбивства проти Декарлоса Брауна-молодшого, рецидивіста з великою історією злочинів на ґрунті насильства. Ми будемо домагатися максимального покарання за цей непростимий злочин, і він ніколи більше не побачить світло дня як вільна людина, підсумувала вона. двадцять шостого серпня стало відомо, що у США вбили двадцятитрирічну українку Ірину Заруцьку, яка приїхала до Америки, рятуючись від війни. Місцеве видання The Charlotte Observer писало, що дівчині завдали смертельні ножові поранення ввечері двадцять другого серпня на станції в Саут-Енді. Її знайшли мертвою о двадцять першій п'ятдесят п'ять. Незабаром після того, як поліція прибула на місце злочину, затримали підозрюваного у вбивстві тридцятичотирирічного Декарлоса Брауна. З дві тисячі одинадцятого року Брауна неодноразово заарештовували, зокрема за крадіжку, пограбування із застосуванням небезпечної зброї та погрози, повідомляє The Charlotte Observer. восьмого вересня Трамп прокоментував убивство двадцятитрирічної української біженки Ірини Заруцької, заявивши, що її кров на руках демократів. Я бачив жахливе відео, на якому зображено молоду гарну українську біженку, яка приїхала до Америки, щоб втекти від жорстокої війни в Україні. І невинно їхала в метро в Шарлотті, Північна Кароліна, де на неї напав жорстоко, психічно неврівноважений божевільний. Пізніше президент США написав, що справою про вбивство Заруцької тепер займається еф бе ер. Директор еф бе ер Каш Патель повідомив, що агентство розслідує жорстоке вбивство ножем української біженки Ірини Заруцької в поїзді в Шарлотті з моменту інциденту, закликаючи громадськість стежити за розвитком подій в цій гучній справі, заявив Трамп.